Сьогодні було у вашої команди за підсумками цієї гри на кону перше місце турнірної таблиці. Налаштовувались, дивились на турнірну. Які у вас були почуття тоді і зараз?
Ні, ми не дивимося на даний момент на турнірну таблицю, тому що ще дуже-дуже багато матчів. Ця гра у нас просто перенесена, і вона посеред тижня. Це досить складно. Взагалі хлопці всі після роботи, і плюс сьогодні дуже багато там мікромоментів, там з роздягальнею у нас не вийшло, не встигли розім'ятись, отримали от зараз перед недільною грою травмованого гравця основи. Це все проблеми, які от достали нас, скажімо так, посеред цього тижня. Важко проводити ці матчі, тим більше проти такого суперника. Так, зараз, мабуть, МСК дещо на спаді, але це сильна команда, тут одні й ті самі гравці вже не перший рік, вони зіграні. Десь у них зараз скоріше не фізично, а десь морально вони трішки втомилися, їм треба перезавантажитись. І зрозуміло, що кожна гра для них набагато навіть дорожче, ніж там для нас, можна сказати. Тому вони билися. Особливо, я б навіть сказав би, що гра була тільки в першому таймі. Там була боротьба, там не завжди був футзал, там десь не все виходило в нас, не все виходило в них, десь пропустили швидкий гол, там швидко відігрались. Ну, було дійсно цікаво, йшла футзальна гра. Ну, а другий тайм уже він був більше по рахунку грався, без таких видимих футзальних моментів, скажімо так. Але, знову ж таки, хороша, гарна перемога, гарний рахунок, але не той присмак. Все-таки, ну, коли травми і коли в тебе невелика лавка, це дійсно боляче. Що тут сказати? Спасибі супернику і хотів би їм побажати поскоріше все-таки повернутися на свою форму, тому що на даний момент це не їхня гра. Тут ті самі хлопці, я знаю, що точно вони можуть грати набагато краще, їм просто треба, не знаю, зібратись, перезавантажитись, поговорити один з одним. Це класна команда, це класний колектив. Надіюсь, у них все буде добре.
Зрозуміло, дякую.